Виконуємо завдання один практичної роботи до теми тринадцять за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер і перейдемо в сервіс Чат. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, так як я зараз, то коли у вас є нова вкладка, якщо то її можна створити, натиснувши на ось цей плюсик, то відкриваємо додатки Google в верхньому правому кутку та ось тут знаходимо чат. Якщо ви використовуєте інший браузер, то переходимо на головну сторінку Google за адресою google крапка com. Бачимо все те саме. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви зайшли, то буде вас тут не увійти, а в кружечку буде або ваше зображення, або якась літера. Ну і вчитель має створити чат для учнів та запросити вас. Тобто він буде запрошувати вас за вашими обліковими записами, електронними адресами Gmail. І ось тут ви ліворуч побачите назву вашого чату. От в мене вона, наприклад, називається тема тринадцять. Вибираємо її і можете писати. Надсилаємо. Я зараз відкрию іншим браузером також сервіс чат, хто запрошений до даної групи, даного чату. І бачимо, що повідомлення відображається. При бажанні можна додавати смайлики, форматувати текст, трішки додавати зображення з комп'ютера, ну або поділитися файлом з Google диска. Бачите, відповідь прийшла. Отже, поспілкуйтеся в чаті і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!